Добрий день, мої маленькі друзі! Садочок Антошка запрошує вас на пальчикову гімнастику, яка називається "Україна - вишиванка". Я іду стежиною додому. Україна, золоті поля, а попереду струмки, діброви, в синім небі співи солов'я. Я іду стежиною додому. Тут волошки квітнуть навкруги. Здалеку велику бачу гору. І журавлик плине вдалині. Я іду стежиною додому. Ось послухай, як шумить вода. Це Дніпро мені пісні співає. Україна, ти така одна.